Стоматологія, що дарує здорову усмішку, бездоганну якість та ціни, які приємно здивують. C H Dental Clinic. Не так давно вони були найкращими у Донецькій області, а сьогодні починають з нуля у Білій Церкві, доводячи, що справжній професіонал не перевершений будь-де.
Там, у Донецькій області, в Дружківці, нас знали всі, нам довіряли найскладніші випадки. Стоматологія для мене — це як покликання в житті. Мій дід був стоматологом, мій батько стоматолог. І я навчаюсь протягом років, щоб стати найкращим та продовжити цю справу.
Сьогодні вони у новому місті, але підхід не змінився. Працюють за сучасними протоколами як у лікуванні, так і в протезуванні. Мають власну зуботехнічну лабораторію, суто німецька якість, а всі розхідні матеріали одноразові для кожного пацієнта. Сучасні системи імплантів та передові технології в операціях. Фіксований прейскурант на кожну процедуру. Це дуже зручно.
Для мене це не про бізнес, а про справу всього життя.
C H Dental Clinic – багаторічний досвід та сервіс на найвищому рівні. Павліченка, тридцять сім. Спробуйте, і ви більше не шукатимете іншого стоматолога.